Привіт, кінець літа, сорт Панський. Росте він просто бешеними темпами, доволі непогано формується. А от з урожайністю щось в мене щось не задалося. Я його рекомендують як промишлений сорт горіхів. Я думаю, ви навіть через відео бачите, що то не задалося. Тут якісь пару. Там якісь один, два. Ну, не густо. Горіх такий собі. Невеликий середнячок. По смаковим. Середнячок, так для колекції може бути. Рекомендують його як більш промишлений на шпалеру, кондитерський сорт. Наразі вже достиг. Ось такі розміри. Невеликі, але гарно заповнене ядро. Доволі таки чисте. <clears throat> Так. Не дивлячись на свій такий невеликий розмір, але ядро що собі, доволі таки крупне. 3,7 горіх мокрий. Ну, хороший результат, я считаю, по <clears throat> ядрах. Ну, скажімо так, фанатізму від нього не іспитую, так, чисто для колекції можна брати.